Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого Блаженнішого Епіфанія, владику нашого Високопреосвященнішого Димитрія, за братів наших священників і священномонахів, і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Димитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, Болящу Марію, рабів Божих, Юрія, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, Дану, Оксану, Оксану, Миколу, Оксану, Катерину, Лесю, Андрія, Любов, Ігоря, Романа, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, <clears throat> рабів Божих Анатолія, воїна Георгія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Марію, <clears throat> рабів Божих Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Матвія, Олену, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Ольгу, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Людмилу, Орисю, Галину, Павла, рабів Божих Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, рабів Божих Дар'я, Марію, Ігоря, рабів Божих Оксану, Івана, Марту, Анну, Владислава, Богдана, Леся, Олега, Петра, Марію, Мирослава, рабів Божих воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, рабів Божих Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Софію, Вікторію, Тетяну, Наталію, Юрія, рабів Божих, <clears throat> протоієрея Стефана, <clears throat> отця Василя, отця Павла, отця Симеона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мілодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Павла, отця Василя, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Андрія, Ольгу, Орисю, воїна Юрія, воїна Андрія, воїна Володимира, Оксану, Володимира, Наталію, Юрія, Стефанію, Маркіяна, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Володимира, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Олю, Андрія, воїна Віктора, воїна Володимира, воїна Володимира, рабів Божих Зоряну, Галину, отця Степана, Олену, Ігоря, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Романа, Йосипа, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Лесю, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, <clears throat> Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Богдана, воїна Сергія, рабів Божих Стефанію, Руслана, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Андрія, Нелю, Ігоря, Ірину, Вікторію, Тетяну, Наталію, Анатолія, Дениса, Олену, <clears throat> Валерія, Ірину, Тетяну, Наталію, Юрія, Володимира, рабів Божих, Михайла, Степана, Антона, Оксану, Христину, Матвія, Ірину, рабів Божих Кароліну, Любов, Тараса, Володимира, Христину, Юрія, Ярослава, Франу, рабів Божих Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину, Віру, Анну, Оксану, Любу, Лесю, Галину, рабів Божих, Младенця Владислава, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Олександру, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящого Євгенія, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, рабів Божих, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих, Галину з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недолужань тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі життя і проходили все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.